Дорогі українці, вітаю вас з Днем Української державності. Цей день не просто дата в календарі, це нагадування: ми нація з історією, з власною мовою, культурою, силою і волею. Державність – це не лише про минуле, це про нашу щоденну боротьбу, про кожне рішення, яке ми приймаємо в ім'я України. Разом ми не просто зберігаємо державу, ми її творимо. Слава Україні! З вірою в перемогу, з вірою в Україну!
Українці, від імені громадської організації Дніпропетровської області щиро вітаємо вас з Днем Державності України. Нехай наша рідна Україна процвітає, а кожне серце буде сповнено гордістю за нашу рідну землю.
Бажаю миру, єдності та впевненості в завтрашньому дні. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Житомирська обласна організація громадського об'єднання «УКРАЇНА – це ми» вітає українців з Днем Державності. Державність – це не про прапори та гімни, це про людей, які щоденно докладають неймовірну кількість зусиль за наше з вами право жити на своїй землі. Безмежна вам вдячність. Працюємо.
Від імені голови Закарпатської обласної організації «УКРАЇНА – це ми» та заступника керівника громадської організації «Фенікс Карпат» щиро вітаю вас з Днем Державності України. Це свято – нагадування про нашу тисячолітню історію, незламну волю до свободи та гідного майбутнього. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути єдиними, сильними та свідомими, зберігати і розвивати нашу державу. Нехай гордість за Україну живе в кожному серці, а спільна праця наближає перемогу та мир. Слава Україні!
Від імені голови Запорізької обласної організації громадського об'єднання «УКРАЇНА – це ми» щиро вітаю вас з Днем Української державності. Сьогодні ми вшановуємо тисячолітню історію нашої держави від князів Київської Русі до сучасної незалежної України. Це день сили, єдності та міцної віри в майбутнє. Хай любов до рідної землі надихає, а гордість за наш народ додає сили. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі мешканці Івано-Франківська та всі українці, від імені громадської організації «УКРАЇНА – це ми» щиро вітаємо вас з святом української державності. Нехай це свято надає нам сили на розбудову незалежної, міцної, сильної духом України. В цей нелегкий час бажаю всім нашим українцям миру, щастя, благополуччя і мирного неба над нашою Україною. Пам'ятаємо, Україна – це ми. Слава Україні! Героям слава!
Від імені голови Київської обласної організації громадського об'єднання «Україна – це ми» щиро вітаю вас з Днем Української державності. Це свято нашої єдності, сили народу та стійкості української держави, що формується на нашій рідній землі століттями. Державність – це не лише закони і кордони, це наша свідомість, наша мова, наша боротьба і праця. Дякую кожному, хто щодня робить свій внесок у майбутнє України. Слава Україні!
Як голова Сумської обласної організації громадського об'єднання «Україна – це ми» вітаю вас з Днем Державності України. Це свято нагадує про нашу спільну історію, нашу глибоку спадщину і незламний дух нашого народу. Україна – це не просто територія на карті, це наша мова, наша культура, наша віра і наша свобода. Державність – це відповідальність кожного з нас, це повага до своєї землі і один до одного. Це коли ми не просто говоримо про любов до України, ми показуємо її у своїх вчинках, у своїй праці, у своїй підтримці. Сьогодні, у складні часи, ми особливо відчуваємо, що наша сила у єдності, у взаємній підтримці, у вірі в майбутнє. Нехай це свято нагадає нам, що Україна – це ми всі разом, що ми господарі своєї землі і творці своєї долі. Бажаю всім миру, сили і незламної віри. Слава Україні!
Від імені Харківського обласного осередку громадського об'єднання «Україна – це ми» щиро вітаю з Днем Української державності. Наша незалежність підтверджена волею народу та визнана світом. Хай принцип правової держави, справедливість, рівність, законність керують усіма сферами життя. Будуємо разом правову, справедливу та єдину Україну. Хай квітне Україна та панує мир.
Від імені голови Херсонської обласної організації громадського об'єднання «Україна – це ми» вітаю вас з Днем Державності України. День Державності України – свято, яке символізує тисячолітню історію української державності, силу нашого народу, його непохитну волю до свободи та незалежності. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям. Ми схиляємо голову перед тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Ми пишаємося молодим поколінням, яке вже змалку знає ціну миру і свободи. Сьогодні ми ще раз підтверджуємо: Україна була, є і буде. Ми сильні, коли єдині, і разом ми відбудуємо країну, оновлену, сучасну, незалежну. З Днем Державності України! Слава Україні!